Приїхали в Гідрополіс, чи Гідрополіс, правильно. І це такий музей інтерактивної інсталяції з води. Починається все, що ми пройшли там. І тепер нас відправили. О, я відразу бачу вода кафе. Ми, до речі, прийшли, а води не взяли. І щось глянути, що там.
Може зайти купити?
Ну, як мінімум можна зайти глянути, що там.
Ну да, 100%, бо хочеться.
Да, кицюня красоточка?
Мені вже хочеться пити.
Да? Підемо глянемо, що. Пробіжиш?
А?
Пробіжиш?
Я боюсь, що я...
Хто хоче пити, можна відразу тут попити. Тут набрати в бутилочку, а тут нажимаєш, водичка йде і ти п'єш. Йдемо по таких доріжках. Вони нам підсвічують шлях.
Nowe gwiazdy. Woda jest obecna w postaci pary wodnej i lodu. W centrum naszej galaktyki podobnie. W Układzie Słonecznym odkryto oceany większe od ziemskich. Na Enceladusie, księżycu Saturna, potężne siły grawitacyjne powodują, okazało się to prawdą, byłby to dowód na poprawność hipotezy w całym Układzie Słonecznym. Woda. Jedna z
У них так світло гуляє, що здається, що вони шевеляться. А взагалі-то вони не шевеляться, але здається, що вони пливуть.
Там где вот это надеваешь.
Чуєш, ти як в санчатах.
Ой, а попочку уже все.
Так ти б отсюда села?
Все.
Релакс? Ми легли з Вікторією полежати, але нас не видно, бо ми не таких підсвічуючихся якихось ліжаках. І нас не видно. Щас я Вікторію з пишкою зніму. Тут така красотка лежить тут. Воно. Боже, досі.
Ты предупреждай.
Я знімаю, тут така акула. Просто акула. Пішли далі.
Не хочу. Я думала, это парит.
Хто?
Вода.
Ні.
Верхня річка — це Ніл, найдовша, потім Амазонка, потім Янг, річка Янг, потім Міссісіпі, оця така роздільна. Ну і далі Єнісей, річка Жовта. А, там это, загнута. Але щось в тебе не тече, дай я швидше спробую. Давай запалюю.
Что потом? А что это такое?
Турбіна.
O, teraz, słuchajcie, to jest może tam.
Budynek nowy, co zabudowali. Побули в гідрополісі, цікаво, Вікторія все бігає. Опа, встигла. Цікаво. От любимо ми побігати. Чого біжимо, невідомо. Робочий день. Трамваї ходять вчасно, але ні, любимо побігати, да?
Да?
Неслися, як вожжа під хвоста попала, але все одно бігли.
Ты что?
І чи не встигли, чи встигли, ще не розібралися. Покажу кицю красиву з соболіними бровями. Да, киця? Магнолія парк. Люблю її. Колись ми тут відпочивали, а тут діти малі дуже любили пробігтися, намокнути до трусів. І ми їм дозволяли. Вони такі мокрющі тут по цих фонтанчиках стрибали. Тут взагалі до дітей якесь таке відношення, що, ну, типу, це не дико, що дитина там бігає по фонтанах, намокла, намочилась. Прояв емоцій приветствується. Доця, можеш, не хочеш намокнути? А ми вчора нормально так намокли, да?
Да, ми вчора подихали.
У мене є маленька проблемка. У мене заклинило спину.
Я зараз пишу список ліків, які мені треба. Але ще одна проблема — це телефон, який розрядиться. Тому ми йдемо підзарядитися. Доця, красоточка мамина і папина. Вікторія викидувала жвачку, і в неї дилема. Жвачка, гумка жувальна, це що? Пластик. Ну, це не папір, це не скло. Значить, це пластик, бо нема резини гуми. Коротше, ми шукаємо Росман і Пепко, а знайшли Каріфур. Ні, Вікторія ще знайшла суші. Вікторія із лате, гуакамоле, що там ще, топчик. У мене просто лате і круасанчик з отаким. Смачного нам.
Угу. Ми подивимось підлягання.
Я в Росмані. В Росмані купила. Добрий раночок. Якби я сьогодні не фарбувалась, холодною водою не вмивалась, а все одно заспана. Заспана, якась замучена. Їду на роботу. Я вже працюю в іншому салоні, і дві причини, по яких я поміняла салон. Це перша, мало клієнтів в попередньому салоні було, і друге, це далеко, дуже далеко. 1,5 години добиратись. Зараз мені 20 хвилин добиратись без пересадок і багато клієнтів. І салон великий. Ото зняла, що ж їхала на роботу, а тепер з роботи йду. Потемніло, знімати не можу нічого на протязі дня, бо людей багато. Зараз жара і клієнтів дуже багато, манікюри, педикюри один за одним. То я нічого знімати не можу. Зранку йду на роботу, ввечері з роботи і так цілими днями. Взагалі салон класний і умови хороші. Я можу міняти, можу брати більше вихідних, можу сама ставити години, до яких я працюю. Наприклад, поставити там 2-3 дні до 5 або до 6. Але поки що я так не ставлю. Я поставила собі по максимуму. І чесно, в мене сьогодні кололо серце. Я не слабачка відносно роботи, але, мабуть, перевтомилась. По суті, в мене один-два вихідних, а так кожен день 6-7 людей, 6-7 людей. Я вже ввечері не пам'ятаю, які нігті робила зранку. Люди як кругом, бувають важкі, бувають легкі, легких, ну, більше легких, але є й такі, що, знаєте, коли клієнтка, да, прийшла на манікюр, а вона не сидить, а лежить на ньому там. Ну, коротше, як кругом, як завжди.
От. Чи є дефіцит мовлення? Так, да, є. Деякі слова я вчу, там скручич, довгость, Блін, я слово прозора вже другий день вчу. Przezroczysta, przezroczysta. Не могла це слово вивчити і забуваю. От. Але треба жити і працювати. І в Україні важче, бо там шахеди, ракети, обстріли, тривоги. Тому да, просто живемо, працюємо.